Я вас вітаю! Дистанційна робота продовжується. дев'ятнадцятого червня в Україні відсвятковується День батька. Тому з нагоди цього свята пропоную попрацювати над піснями саме на цю тему. Від кожного жду вашу обрану пісню, яку ви надсилаєте мені у приватні повідомлення, та ми починаємо працювати над помилками. Всім дякую, гарного дня!
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай навік береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співав нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя Вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточко, татусю, найрідніший мій, таточко, татусю, ти мов оберіг, таточко, татусю, ти один такий. Будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
З турботою про нас ключі твоє життя. Ростемо ми, то твоя втіха й гордість. Збереться разом знову вся сім'я. Наповни дім іскриться сміх і радість. На нитку пам'яті нанизуються дні. Веселі миті були чи сумні. Ти поряд завжди чесний, вірний, сильний. Я хочу, щоб завжди ти був щасливий. Мій тато, твоє серце найдобріше, мій тато, твої руки найтепліші. Щасливий світ, коли ти є зі мною, а час біжить, а я завжди з тобою. Мій тато, твої руки поцілую, і може не завжди про це кажу я. Не вистачає ніжних теплих слів, та моє серце б'ється в такт твоїм.
Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє й оберігає. Він поглядом може сказати люблю, хвилини без нього це вічність. Татусю, я вдячна безмежно тобі за мудрість і батьківську ніжність. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно й про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі.
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройде всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Хто знає як, хто скаже, де любов в світі живе. На землю, звідки ми приходимо. Я знаю як, я чую все, навколо нас живе. Як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба.
Знаю, що ніхто і ніколи не любитиме, як тато доню. Тату, дякую я тобі за поради мудрі свої. Серце батька дуже сильне, але знаю, що болить. Коли дивишся на мене, серце батькове тремтить. Серце батька дуже сильне, як плече його рука, а болить тремтить, я знаю, серце батька за дитя. Вірність є одна у любові, вірність батькова в своїй доні. Тату, дякую я тобі, що ведеш мене по житті.